Привіт! З вами Володя. І сьогодні ми поговоримо не так про товар, не так про якісь там препарати для здоров'я і красоти, а ми поговоримо про такі речі, які можуть стосуватися, ну, питань життя кожного. І для початку я коротесенько розкажу таку, ну, це вроді би як притча, йде, але не притча, така цікава історія. Значить, колись англійський король в середньовіччі попав в полон до турецького султана. Ну і турецький султан мав його казнити, але він так собі думає, ну він такий, от як мужик, він мені нравиться, він класний, він бився так сміливо, він там не просив ніякої там пощади, він не став на коліна. Він каже тому англійському королю, каже: ти класний, ти мені нравишся, я не хочу тебе вбивати. І давай ми з тобою так зробимо, я тобі задам питання і на рік тебе відпущу. Якщо через рік ти дасиш мені відповідь на це питання, я тебе відпущу, ми з тобою заключимо мир, більше ніколи я не буду на тебе війною ходити, ми будемо кращими друзями. Але якщо ти через рік не зможеш дати відповіді мені на це запитання, то я йду за тебе війною, вбиваю всю твою родину, знищую всю твою країну, ну, в такому плані. Той каже: хорошо. Ну і турецький султан задає йому таке питання. Через рік ти мені скажи, що є таке одне, чого хоче кожна жінка? Ну, король подумав, та елементарно, в мене є жінка, в мене є куча знайомих жінок, які можуть дати мені відповідь на це питання. Ну, коли він приїхав додому, його зустрічає його власна дружина, обнімає його, ну і він питає, каже: слухай, що ти хочеш найбільше? Вона каже: я хочу, щоб ти був біля мене, щоб ти був завжди рядом, щоб ти вже перестав ходити на твої війни, щоб у нас була гарна, крепка сім'я. Каже: поняв. Але тут стоїть рядом служанка. Ну, думаю, запитає ще в служанки так, щоб точно було. Ну і питає, що ти хочеш? Він каже: я хочу багатства, я хочу грошей, я хочу там мати свій там замок. О, каже, щось не то. Питає ще в одної служанки, а та була бездітна. Каже: я найбільше в житті хочу мати своїх дітей, щоб там з ними гратися, їх там вирощувати. Опа, і, коротше, цілий рік, кого він не питав, всіх абсолютно різні відповіді були. Ну, підходить рік до кінця, відповіді він так не має. Король такий сумний став. От. І його лицарі, у нього був такий стіл, круглий стіл, рицарі круглого стола. І самий красивий рицарь Англії це був Ланселот. І він був найкращим другом того короля. І Ланселот питає, що сталося, що ти такий сумний? Ну і той йому розказав, що така ситуація. Ланселот каже: слухай, десь там на самому кінці нашої країни живе одна бабулька. Вот. І та бабулька знає все. Просто вона, ну, настільки страшна, настільки уродина, що до неї взагалі ніхто не ходить. Тому що хто до неї прийде, її там, їх всіх зразу тушнить, вивертає, і вони зразу тікають. Ну але король думає, ну, якщо вона знає все, то раді своєї держави, раді своєї країни, раді своєї сім'ї треба сходити. Сіли вони з Ланселотом і поїхали до тої бабульки, приїжджають. Коли зайшов король до неї, то теж єле, звісно, його там стримало, настільки вона була страшна уродина. Але він задав це питання. Вона каже: я знаю відповідь на це питання. Я знаю 100% відповідь на це питання. Але просто так я тобі її не скажу. У мене є одна умова. Ну і король питає, яка? Бабулька каже: я хочу, щоб Ланселот на мені женився. Король каже: та ти що, та він самий красивий рицар, та за ним всі там, вся Англія там трясеться, а він щоб на тобі, та ні, ти що? І все. Вернулися їм і їдуть назад. Знов король сумний, Ланселот питає, що такий сумний, що сталося?
Той каже, та навіть не буду тобі казати. Але Ланселот наполяг, каже, кажи. Ну і король йому розказав. Довго думав Ланселот, але, ну, така вірність своєму королю, своєму королівству, своїм всім людям. І він все-таки робить рішення піти на таку жертву, от, женитися, щоб спасти королівство свого короля. Ну і тут свадьба, ну, понятно, ніхто там нічого не їв, бо всіх там вивертало. Якось там пройшло. І от наступає час першої брачної ночі. Стоїть Ланселот перед дверима, настраюється, заходить і дивиться, а на ліжку лежить не страшна бабулька, а така дуже шикарна, гарна, ну, красуня з всіх красунь, які він міг собі тільки уявити в своїх таких самих кращих мріях. І він дивиться на неї і не може зрозуміти. А вона каже, да, ти можеш зробити вибір. Або я буду днем от така от уродина, а вночі для тебе буду красавиця. Або навпаки, я днем буду красуня, а вночі буду уродина. От як ти хочеш. Ланселот почав думати. Він думав, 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 потім каже, знаєш що, каже, давай зробимо так, от як ти хочеш, хай так і буде. Ну і та жіночка, красуня каже, ти знаєш, ти дав правильну відповідь, якраз ту, яку я хотіла почути. І того я завжди тепер буду гарною і днем, і ночі для тебе. А каже, тепер клич короля, я дам йому відповідь на його питання. Ланселот покликав короля, і вона йому каже королю, найбільше в світі кожна жінка хоче сама володіти своїм життям. В принципі, це не тільки кожна жінка хоче сама володіти своїм життям, це і кожен мужчина, кожна людина сама хоче володіти своїм життям. І навіть цей принцип вважається головнішим, так ми говоримо, що у нас там саме головний інстинкт виживання, там розмноження. Ці інстинкти підпорядковуються цьому принципу володіти своїм життям. От, наприклад, часто, може і у вас щось таке буває, така от депресія в мене, да, депресія, я не можу там щось робити, бо в мене депресія. Да? Що таке депресія? Ну, це просто стан, коли ви абсолютно не можете в даний момент володіти своїм життям. І того все йде не так, як ви хочете. І того на вас нападають отакі от мислі, состояння і депресії. От. Як же ж нам володіти своїм життям? <clears throat> Ну, дивіться, по-перше, нам треба стати активними людьми. В чому різниця між активними і пасивними людьми? Активні люди – це ті люди, які вирішують власні проблеми, свої проблеми. А хто такі пасивні люди? Пасивні люди – це ті люди, які вирішують мирові проблеми, глобальні. От сидять бабульки на лавочках, да, перед під'їздом і рішають там, ой, там Польщу снігом завалило, ой, там президент такий-то там прийняв указ, там, що вони рішать? Нічого не рішать. У них самих там кран тече, вода тече, там, і так далі, а вони сидять і глобальні проблеми рішають. Оце є пасивні люди. От. І, тобто, перше діло, треба стати активними людьми, почати вирішувати, думати над своїми проблемами, вирішати свої проблеми. Друге, що дуже важливо, от, і це як аксіома повинно прийнятися, це не то, що там треба якихось доказательств. Це володіти своїм життям може тільки та людина, яка має якусь свою власну справу або свій бизнес.
Ні в якому разі ви не зможете володіти своїм життям, якщо ви будете ходити на роботу. Це просто пшик, повний. Тому що, ну що таке робота? От у вас є своя грядка, да, на дачі, але ви не ходите на свою грядку, ви кожен день ходите на чужу грядку. І там сапаєте, там вирощуєте, ваша грядка в той час заростає. У вас є свої мрії, але ви кожен день ходите виконувати і реалізувати якісь зовсім чужі мрії. Але ж ви скажете, як можна мати свою власну справу? Це ж треба мати стартовий капітал, це ж там великі ризики, там велика конкуренція і так далі. Да, стартовий капітал, то все страшно. От є така книжка Роберта Кіосакі, це чувак, який пише книжки по фінансовій грамотності, дуже інтересні книжки. І от він в одній книжці написав, що на сьогоднішній день є одна унікальна можливість кожній людині відкрити свою власну справу без стартового капіталу, без ризику, без конкуренції, без там страху якогось. Це є сітковий бізнес або системний бізнес. От. І якраз от то, про що я хочу сказати, що та ж моя компанія, в якій я працюю, компанія вивасан, це також компанія системного бізнесу. І тут без страха, без риска, без конкурентів, без стартового капіталу кожен, практично кожен зможе мати свою власну справу і почати володіти своїм життям. Причому, чим хороше, чого іменно вивасан, чого наша компанія? Компанії же ж, ну, море всяких, да? Ну, я колись окремо, ну, розкажу про те окремим листом. Сьогодні так, тільки буквально пару слів. Ну, по-перше, нашій компанії вже 15 років. 15 років це вже, повірте мені, компанія пройшла всі періоди, які могли бути важкі. І то, що вона лишилась на плаву і розвивається серйозними темпами, це говорить про те, що це є стабільна компанія. По-друге, у нас дуже гарний, чесний маркетинг-план. Я вже порівнював дуже багато маркетинг-планів. Так само колись я зроблю лист, де я переваги нашого маркетинг-плану вам розкажу. Але повірте мені, це сьогодні просто на слово, що кращого маркетинг-плану, чим в компанії, що таке маркетинг? Це система заробляння фінансів. От, кращого маркетингу, чим в вивасані, я поки що не бачив. У нас дуже якісний продукт, швейцарський. За такий продукт вам ніколи не буде стидно і ви ніколи не втратите своїх друзів, якщо будете рекомендувати їм користуватись нашим продуктом. Одним словом, я запрошую вас приєднатися до вивасан. Я запрошую вас почати стати активною людиною, почати брати своє життя в свої руки. От. І в нас це можна мати без старту капіталу, як я вже казав, без риска, без того всього. От. І подумайте просто над моїми словами. І якщо вам, ну, бо наше основне предназначення людини — це розмишляти, подумайте. Якщо вас хоч щось зацепило з того, що я сказав, то я буду радий, якщо ви зв'яжетесь зі мною, чи, наприклад, з тою людиною, яка вам порекомендувала подивитись це відео. От. Напишіть, якщо щось зацікавило, ви хочете мати більше інформації, пишіть мені на e-mail, на skype, який бачите отут от зверху над листом. А поки що все, дякую. Чекаю.